Сьогодні свято найріднішої людини – День матері. Ми захищали Ірпінь та Україну. Я хочу звернутися від кожного нашого побратима, нашого військового і привітати наших рідних матерів.
Українські мами, ви наша сила, наша опора. Ми стоїмо, тому що ви молитесь. Ми стоїмо, тому що ви чекаєте.
Найстрашніші моменти, коли біля тебе розриваються снаряди, коли зависаєш між життям та смертю, перше обличчя, яке з'являється перед тобою, це мама.
Бо материнська любов – це світло в темряві, це невидима сила, яка допомагає витримати всі випробування. Низько схиляємо голови перед всіма матерями, які втратили своїх синів на війні.
Мама – це та людина, яка б не була ситуація, і в тебе коли з'являється зв'язок, ти змушений до неї зателефонувати. Мама – це та людина, яка з тобою знаходиться в голові і при тобі під час обстрілу, на стабілізаційному пункті, коли люди знаходяться в полоні. Дякую тобі, мамо.
Мами наших героїв, ви для нас теж героїні. Вашої любові вистачить на всю Україну. Зі святом, любі мами! Ви для нас віра, любов, надія. Ми завжди будемо любити вас.